Я хотів задати питання перше. Економіка – це про що? Тепер я знайшов відповідь для себе. Можливо, я помиляюсь, але думаю, що ні. Економіка – це про відповідальність. Мабуть, відповідальність перед собою, перед суспільством, про ризики, про відповідальність. Все. Яка ваша думка? Економіка – це про що так? От?
Економіка – це, мені здається, в першу чергу це гра.
А гра – це відповідальність.
Серйозна гра, це гра, да. Там є, там є можливості, там є ризики, там є відповідальність, там є правила і там є виключення з правил, да? Там є, та, та, є якісь нові території, там є і складність, і простота.
І там є і правил немає, і буває такі правила.
Тобто це, це людська гра, це, тобто на рівні країни ми беремо це соціальний проєкт, да? Тобто на рівні бізнесу це гра, на рівні там науки чи індивідуальної діяльності це може бути творчість, це може бути таке творення. Да? Тобто тому насправді економіка пронизує все наше життя. От мене взагалі, знаєте, дивує, що ми левову частку нашого життя ми так чи інакше проводимо в тісному зв'язку з економікою. Да? Ми там заробляємо гроші, витрачаємо гроші, да? Шукаємо там прийняття якихось інвестиційних рішень, да? Там, як захиститись від ризиків, що завгодно. Тобто ми коли не спимо, то, мабуть, відсотків вісімдесят нашого життя це про економіку.
Да.
Але коли ми беремо з вами, наприклад, школу, да, тобто ми навчаємо економіці, ми навчаємо дітей там, економічній географії, да, деякі ресурси, що з чого виробляється, да, тобто які фактори конкурентоспроможності, як одні країни стають успішними, а інші ні, да, тобто де, які товарні потоки, які потоки там, які технології використовуються. Ми не навчаємо самим важливим речам, які тільки можуть бути. І я думаю, що колись, можливо, ми зробимо там, якщо буде підтримка бізнесу, можливо, ми зробимо такий проект навіть освітній для школярів, який буде про економіку, тому що це важливо не тільки для профільних університетів, для економістів, да? Тому що в результаті потім ми всі з вами заручники тих правил гри, того розуміння або нерозуміння економіки. Да? Як каже професор Райнерт, ми всі заручники мертвих економістів.
Це точно.
Навіть якщо ми їх не читали, тому що хтось колись читав, потім політику проводив по їх рецептам, а тепер ми живемо в умовах, які сформовані цими рішеннями. Тобто і немає жодної країни в світі, яка не втручається в економіку. Всі країни так чи інакше регулюють економіку. За кожним параметром ми з вами знайдемо політичне рішення. Просто питання в одних випадках це вигідні рішення, а в інших вони руйнівні або вигідні тільки комусь одному. Тому економіка суперскладна сфера діяльності, вона дуже не схожа на фізику і на хімію.